Народе мій, повсякчас покладайся на нього. Виливайте перед ним ваші серця. Бог – наш захист. Цей заклик звертається до громади, заохочуючи її шукати підтримки та надії в Бозі, що є основним принципом віри. Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Виливайте перед ним ваші серця вказує на необхідність щирого і відкритого спілкування з Богом. Це не просто про молитву, але й про емоційні та глибокі відносини з ним. Це заклик бути чесними у своїх переживаннях, радостях і печалях. Щосили я волаю до Господа на повен голос, я кричу в молитві до Господа. Остання частина вірша. Бог – наш захист акцентує на ролі Бога як вартового і захисника віруючих. Це говорить про Божу силу і його здатність оберігати своїх дітей від небезпек і труднощів, що також підкреслює його любов і турботу. І говорить Господеві: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Ці слова вказують на глибоку впевненість у тому, що Бог завжди поруч, готовий захистити та підтримати у важкі часи.